Вітаю, друзі! двадцять восьмого червня у середу наш президент вніс в Верховну Раду на узгодження законопроект, свій законопроект про використання англійської мови в Україні. Спочатку мені здалося, це дуже непогана ідея, але, як завжди, я захотів подивитися, що всередині законопроекту. Бо тільки після вивчення того, що вклали в законопроект, можна якось судити о його якості. Ну, той, хто запропонував цей законопроект Зеленському, людина розумна, тому що хоче, щоб це виглядало красиво і заклала туди свої інтереси. А от держава, держава буде мати великі проблеми. Зараз поясню, про що йде мова. Почали. В першій статті законопроекту зазначається, що держава сприяє вивченню англійської мови всім громадянам України. Йде мова про те, що діти дошкільного віку в дитячому садочку будуть вивчати англійську мову. Добре, це супер. Але дуже хочеться подивитися на тих, хто буде викладати цю англійську мову в дитячому садку. Мені здається, що діти будуть вивчати англійську мову на рівні радянської школи, коли нормою було знати «My name is Vova, I live in Kiev, I have a great family, and uh, who is absent today? Баканов is absent today». Так от, все ж таки, давайте реально дивитись на речі. Якщо ми хочемо, щоб англійську мову викладали нашим дітям, щоб вони володіли її на рівні, нею на рівні native, то тоді це повинні бути добре навчені і знаючі англійську мову викладачі. Виховательки дитячого садку. Я хочу подивитися на ту виховательку дитячого садку, яка знає англійську на рівні native, а, яка буде на той зарплатні зараз працювати. Ну, давайте реально дивитись на речі. Це перша історія. Друга історія. А де взяти всіх цих викладачок, щоб вони вже були підготовлені? Немає. Як так? А в закон, закон вже буде, а викладачок ще немає. Є переходний період, але за переходний період ви нікого не зможете навчити в такій кількості. Це відверто. Але кого це бентежить, коли треба ж запускати таку історію? Друге. Англомовні фільми лише в оригіналі. Так, в кінотеатрах хочуть показувати, хоча ні, не хочуть. Мають показувати в оригіналі всі фільми з субтитрами українською. З дві тисячі двадцять п'ятого року половину, в двадцять шостому році три чверті, а з двадцять сьомого року всі. Е, ну, непогана ідея, да? Вибачте, а що з українською мовою? Ну, її не треба пропагандувати. Ну, щоб ці фільми були українською, це не треба. Ну і навіщо, дійсно? Ну, чому всі фільми англомовні в Німеччині йдуть німецькою мовою?
Чому всі ці фільми йдуть в інших країнах, на інших мовах? Ні, є країни, де не перекладають. Це ті країни, де нема грошей на переклад. І бізнес, ну, так не стає. Наприклад, в Естонії англійські, англомовні фільми йдуть англійською, але субтитри естонською. Тому що економічно це не цікаво, ну, не можна окупити ці фільми. Це дорого. В Україні це працює. Ну, хто не знає таких е, озву... е, компаній, які озвучують, як, наприклад, такі справи або інше. Саме завдяки тому, що Альф говорив українською мовою на ай сі ті ві, багато людей почали намагатися теж розмовляти українською. Альф, до речі, зробив для української мови значно більше, чим біль, ніж більшість законотворців. А у нас, я розумію, що хтось захотів показати красиву, красиву картинку у вигляді законопроекту. Знаєте, все супер. Але чому тільки фільми? Тому що важнейшим из искусств для нас является кіно, так казав Володимир Ленін. А книжки, їх не треба англійською. Ну давайте всі книжки виключно англійською мовою. Англомовні, не треба інше. Англомовні книжки виключно англійською мовою. Я хочу подивитися на те, як це буде реалізовано. І хто буде і скільки читати в Україні. Як і дивитися фільми. До речі, а що з тим бізнесом, який сьогодні дуже успішний в Україні озвучує фільми українською? Нічого? Про них ніхто не подумав. Ну, дійсно, якщо ти виробляв фільми, які нормально йшли на території Росії, і тебе нічого не, не засмучувало в цьому, то ти не думаєш про те, що є бізнес, який озвучує фільми. А це люди, це індустрія, це великий обсяг роботи. Але хтось про це не подумав. Чи навпаки, подумав, і це для того, щоб потім винесли цю норму або відтермінували, будуть приходити і домовлятися. Не треба такого робити. Це дурня. От відверто це дурня. Тому що а, це не зробить більш популярною англійською мовою. Ні, це заб'є кінотеатри. Взагалі, це, про це окрема історія, я трохи пізніше додам, але ще раз, тільки книжки не забувайте ж, так? Давайте і книжки додайте туди. Ну, щоб видавці сказали, ого, нам знов хана. В двадцять п'ятому році п'ятдесят відсотків всіх книжок виключно англійською мовою, ті, що англомовні. Ну, навіщо зупинятися? Давайте. Це ж геніальна ідея. Окрема історія – це необхідність ухвалення самого законопроекту.
Пояснили тим, що Україна має статус кандидата в члени Європейського Союзу, але все ще залишається відокремленою від Є С мовним бар'єром. Але в Євросоюзі є німецька, італійська, іспанська, португальська, польська, інші мови. Що за зневага до тих мов? Е, є ще угорська. Може, ще і угорську зробимо обов'язково для вивчання? Чи хоча б можна повернути вивчання угорської для угорської громади? Ну, так. Не треба гратися в ці ігри. Ну, не треба. Повірте. Окрема історія, що м- хочуть зробити англійську обов'язковою для всіх держпосадовців. Ну, знаєте, от е, будуть визначені категорії посад, е, кандидати на заняття яких зобов'язані будуть знати англійську мову і володіти на дуже високому рівні. Йдеться про осіб, які претендують на посади в державній службі, військовослужбовців офіцерського складу за контрактом, поліціянтів середнього та вищого складу Національної поліції, прикордонників, прокурорів, податківців і митників. Дивлячись на те, що президент пообіцяв митницю без митників, а податкову без податківців, <laughs> то, мабуть, ніхто не складе ці екзамени. До речі, а що в нас з вивченням української мови? Ну, там же теж обов'язково треба знати українську для того, щоб претендувати на ту чи іншу посаду. І як? Ну, наприклад, в Національному авіаційному університеті, яким керує Максим Луцький, відоміший, одіозний персонаж, можна здати тест на знання української мови і отримати сертифікат. Про це Луцький домовився з попереднім міністром освіти. Да, Шкарлет йому допоміг. А після цього Луцький почав допомагати людям отримати цей сертифікат. Ну, наприклад, злі язики розповідають, що в Раді Нацбанку є такий а, Анатолій Барсук, чия українська гірше, ніж у Азарова. Але його рівень, який він отримав згідно документу, трохи відрізняється разів сто. Але це йому дало можливості стати членом Ради при Нацбанку і навіть претендувати на голову цієї ради. Це щоб ви розуміли. Через деякий час з'являться нові такі Луцькі, у яких будуть можливості за невеликі гроші отримати сертифікат, що ви знаєте англійську на рівні С один, С два. А, і коли вас будуть запитувати, Do you speak English? Ви будете відповідати: yes, of course. What you have finished? I am finished. Huh. Now university. And I have perfect results. Ну, щось буде таке. Але це буде теж непогано. Бо рівень знання англійської це не виправить. А от е- знищить взагалі будь-які намагання, щоб наші держслужбовці володіли англійською мовою. Е, тому давайте відверто казати. Цей законопроект популістський. Він в інтересах тих, хто хоче поставити центри сертифікації англійською. Е, він не допоможе просування англійської мови. Він, скоріш за все, зробить нові схеми. Як людина, яка працювала в комітеті по запобіганню та протидії корупції, можу сказати, ми використовували методологію, яка допомагала побачити, чи є закладені корупціоногенні фактори, чи ні, їх немає. В цьому законопроекті ці маркери є, і фактори є. І це можна використовувати для персонального збагачення деяких людей. І це буде використано, якщо цей закон в такому вигляді буде прийнятий. А мені дуже цікаво, хто цей закон писав для Зеленського. Тому що я ж розумію, що він, він сам це написав. І хто його переконав, що він потрібен, цей закон, саме в такому вигляді. Дуже цікаво. І дуже цікаво, чи готує ця людина якусь сертифікацію на знання англійською мовою, і не хоче чи вона посадити ще одну свою людину на керування такою установою. Впевнений, що так і буде. Ну, я, як завжди, попередив, а потім я ж вам скажу про це. Ну, я ж вам казав, а ви, ви будете знати про це заздалегідь. До речі, я знаю, що це відео подивиться і на Банковій. І дуже хочу, щоб вони зробили висновки, відкликали цей законопроект, переробили його і все ж таки зробили його більш, я б сказав, адекватним і менш корупційним. Сподіваюся, що так і буде. Ваш Борислав Береза.